Доброго здоров'я, шановні глядачі! Я продовжую робити серію випусків про різні регіони України. І сьогодні моя співрозмовниця, художниця, дизайнер Марина Камбур. Марина, привіт!
Доброго дня, привіт.
Радий бачити, давненько не бачились. Про Бессарабію. 70% Бессарабії знаходиться на території Молдови, а і решта знаходиться на території України. І частина її знаходиться, це Чернівецька область, і більша частина знаходиться української, більша частина Бессарабії знаходиться в Одеській області. Навіть має окрему назву абсолютно, називається БУДЖАК. Ну, власне, ти з того регіону. Можеш розповісти от про якісь такі особливості вашого регіону? Ну, так як ти там родилась, провела дитинство, давай, мабуть, з дитячих спогадів, з чим в тебе асоціюється та частина Бессарабії, той самий БУДЖАК.
Взагалі-то чим відрізняється цей край, Бессарабія? Тим, що, ну, по-перше, це степ, по-друге, це дуже багато виноградників. Ой, це частина України, яка виробляє дуже багато вина, дуже багато бринзи, саме такої, бо в нас овчарні, і взагалі от ця тема овчарної бринзи, вона така широка в нашому краї. Також це сади, абрикоси, персики. Бабуся, до речі, готувала абрикосовий сік. В нас було багато таких дерев абрикоса, і ми їх вже їли, вона компот закривала, але от моя улюблена – це абрикосовий сік з м'якоттю. Це просто напій мого дитинства. Я болгарка, яка народилась в Україні. І в мене в родині всі мої родичі, всі болгари. Як і по маминій лінії, по татові. У нас є своя культура в нашому регіоні, свої звичаї, свої обряди.
До речі, стосовно того, що ти болгарка, Марин, я знаю, що ти болгарка, там же ж у вас в регіоні проживають різні національності. Ти можеш так от згадати, які національності проживають, окрім українців, в тому регіоні, про який ми сьогодні говоримо?
Так, у нас дуже, дуже колоритна місцевість, у нас дуже багато етносів, є і молдавани, і болгари, і гагаузи. У нас є цілі міста і цілі села. Наприклад, є навіть німецькі села, є гагаузькі села, молдавські, болгарські, є навіть ліповани, це старовіри, які проживають на території, якщо, може, ви чули, таке є місто Вілково.
Вілково – це такий досить цікавий регіон, можливо, хто не знає, це люди живуть фактично як в Венеції на воді. Чи можете розповісти про саме Вілково?
Я була дуже вражена тим, що відносно недалеко від мого міста є, просто якесь диво. Може, хто не знає, це містечко, яке побудували на воді. Тобто там нема доріг. Замість доріг там просто річки, канали. І от у кожного господаря є замість машини лодка. Він сідає в лодку і, наприклад, їде по своїх каналах, по своїх вуличках, вони теж там мають назви, їде, наприклад, на базар. До речі, саме Вілково – це село, де живуть старовіри.
В Фейсбуке тоже очень редко сижу.
В Фейсбуці теж дуже рідко сиджу.
Я обычно люблю.
Я навіть YouTube не дивлюся.
Я даже YouTube.
Вони досі шанують свої традиції. Більше мене вразило, коли я перше потрапила, це розмір рослин і всього, що росте на землі. Тобто там, наприклад, клубніка або якісь фрукти, вони набагато більші, ніж зазвичай ми звикли. І мене дуже вразило це велетенські розміри квітів. Це неймовірно, там одна квітка може досягати таких величезних розмірів. І кажуть, що там найсмачніша взагалі риба, дунайка, що там біосферний заповідник, тому що вони охороняють не тільки тварин, а все середовище. Якщо ви туди потрапите, ви побачите, наскільки це справжній рай. Тобто там така активна живність, все свірчить, пташки, там дуже багато ластівок, гніздечок, багато пеліканів, дуже багато різновидів різних птахів. Я коли купалася в Дунаї того року, було, я просто думаю, боже, я в раю, це справжнісінький рай, тому що ти купаєшся, там рибка десь ловиться, справа від тебе виноград росте, зліва від тебе сади, квіти, рози. Цікаво теж туди завітати, подивитися, це цікаво.
Таке запитання. Чи є взаємодія між різними народами, чи все ж таки у вас більше формується ну, такий осередок, грубо кажучи, ти етнічна болгарка, і у вас болгари спілкуються лише між болгарами, а гагаузи лише між гагаузами, знову ж таки, шлюби виключно між своєю національністю. Чи у вас є якийсь взаємообмін, взаємозапозичення культури, знову ж таки, взаємодія з іншими народами на території вашого регіону? Чи все ж таки більше ви об'єднуєтеся між своєю національністю?
Так, дуже цікаве питання. Ти знаєш, я навіть, мабуть, раніше так серйозно про це й не замислювалася, але дійсно є така тенденція, що, як це сказати, ну от в школі ми вивчали українську мову, але в деяких селах ще от 20-30 років тому люди, діти ну, не могли говорити не тільки на українській мові, а навіть на і вони теж дуже погано розмовляли. Тобто там діти, ну, розуміли один одного тільки на болгарській мові. І навіть от мої брати і сестри, вони дуже важко розуміли там російську мову, на якій тоді 90-ті роки в більшості, да, розмовляли люди в тому регіоні, але їм було навіть, ну, їм важко, вони просто болгари в школі, в лікарнях в них спілкувалися на болгарській мові.
Таке запитання, болгарською, ви спілкуєтеся в сім'ї болгарською мовою?
Так, я знаю болгарську, мене з дитинства її чула, і батьки розмовляють на болгарській мові, і також я в багато сімей болгарських спілкуються на болгарській мові.
А що ж такого українського присутнє? Чи є воно? Чи ти його побачила вже, коли приїхала вчитись в Київ? От мені це цікаво.
Так, звісно, українська в нас є, бо ми в Україні живемо, і українська мова завжди була. У нас була, до речі, в дитинстві дуже добра вчителька української мови, просто вона нас обожнювала і, ну, дуже ніжна, лагідна жінка була, дуже ласково відгукувалася, ми її дуже любили. От коли збираємося на свята, у нас дуже часто, що за столом співають українські пісні. Ну і також буває і болгарські, але все ж таки більше українських ми співаємо пісень. Ну, в кухні, звичайно, незважаючи на те, що переважно це наші якісь болгарські національні страви, але великий відсоток також української кухні. Це і борщ, і вареники.
Ось тут, Марина, вибач, переб'ю, ось тут давай зупинимося. Кухня – це тема дуже цікава, і вона, до речі, дуже показова. От саме з точки зору кухні можна відокремити ту чи іншу культуру, або навпаки подивитися, наскільки взаємодоповнює одна з іншою культури саме в кухні. В нас до цих пір, от на Вінниччині, та я думаю, що в переважній більшості України, паприку називають не паприка, а болгарський перець. Ось от так от є. Власне, таке запитання, чи ти можеш розповісти про особливості кухні в вашому регіоні? Що саме більше люблять їсти на свята і що саме більше люблять їсти в побуті? От так от загально.
О, це моя улюблена тема. <laughs> Я дуже люблю наші страви. Ну, нещодавно був Старий Новий рік. У нас завжди готують в цей день болгарську міліну. Це не можна назвати пиріг, це не можна назвати вертута. Ну, це міліна, болгарська міліна. І за традицією туди вставляли всередину цієї випічки, вставляли, ну, їх називають фантики, ну, на кількість членів родини. Да? І от кожна з цих паличок або там якийсь значок, може бути 10 копійок, або якась спічка, щось таке. Але кожен з цих артефактів, він означає щось конкретне. І це все ховалося всередину цієї випічки. Взагалі-то жінки завжди робили коржі, оці міліни, випікали дуже-дуже великі такі коржі, вони мають бути дуже-дуже тонкі, і вони висушували їх. І потім туди кладеться творог, масло, сметана, яйце, ну, от все це завертається і от утворюється такий великий на противні міліна. <laughs> Потім вона розкручується між членами сім'ї, і кожному дістається свій артефакт, який означає побажання на наступний рік. Так у нас традиційно є далма. Далма – це рис, який завертається в виноградне, саме в виноградне листя. Дуже смачно, так як мама готує, ніхто так не готує. І взагалі-то от про саме арабську кухню я би радила подивитися, зараз вже знімають, і є дуже класний фільм від Міші Кацуріна, якщо, може, хтось чув. Там вони, до речі, розповідають про кухню різних сел, різних регіонів, тому що вони там подорожують і куштують і молдавську кухню, і болгарську, і гагаузьку, і ліпованську Вілкова, бо дійсно всі ці кухні дуже-дуже відрізняються одна від одної. Якщо вам цікаво, можете подивитися.
Ми хочемо в дечому зізнатися.
Колись ми створили цей канал для того, щоб показувати вам їжу світу. Але їжа світу – це, звісно, клас, коли ти знаєш їжу своєї країни. А ми їжу своєї країни не знаємо.
Власне, ми хочемо виправити цю помилку, і ми зняли цілий сезон їжі України.
Що їдять в Вілково? А що в Харкові?
А що їдять в Дніпрі? Ми проїхали від Києва до Бессарабії, від Слобожанщини до Карпат для того, щоб, по-перше, краще пізнати свою країну.
Створити великий гід їжі і простимулювати гастрономічний туризм.
По-третє, для того, щоб допомогти маленьким підприємцям, щоб до них вишукувалися черги, як ото після релізу їжі Києва.
І наостанок, щоб ви трошечки перемикнулись від буремного сьогодення.
Дуже цікаво. А ось так от в побуті, ось просто, ну не лише ж, там, грубо кажучи, макарони. Щось, що люблять їсти в вашому регіоні, от, ну, зазвичай.
Ну, знаєш, так у нас не буває таке, щоб сіли за стіл без шматочку овечої бринзи солоної. Це завжди має бути на столі. Також дуже люблять, ну, квашене, там, все, що там капуста, помідори, гарбузи в нас квасять. Це теж традиційно завжди на столі має бути. Можу розказати улюблену страву мого тата, ну або усіх чоловіків. Називається по-болгарськи пілінці на енія. Це просто курча, яке особливим образом тушкується з болгарським червоним перцем солодким і мукою. Тобто це така подліва, суп, подліва, але з м'ятою, що це дуже цікаво, бо таке поєднання, ну це дуже-дуже смачно.
Хочу звернути увагу глядачів, що Марина, будучи болгаркою, чудово говорить українською мовою. Це такий легесенький камінчик в город російськомовних українців. Но знову ж таки, хочеться бути дипломатичнішим, але менш з тим. Як ти думаєш, чому українці не вчать українську мову, не хочуть ними говорити? Я на це маю таку собі думку, що колись використовували таке кліше, що якщо ти говориш українською, то ти з села, а з села бути начебто соромно. І багато хто, ну, хотів вдавати себе там горожанина модного, нехтував українською мовою, переходячи на російську. І воно так дуже, дуже вкорінилося. Я от слухаючи тебе, по-перше, приємно, що ти говориш українською, мені дуже приємно. По-друге, ти говориш про села як про джерело натхнення, нічого цього не то, щоб не соромлячись, навіть навпаки, показуючи, що це певним чином є багатство, от особисте твоє багатство, те, що ти надихалася от сільською місцевістю, природою, квітами, бабусями, які показували своїм прикладом, що можна займатися творчістю. Я би все ж таки попросив тебе, ну, таке підвести таку риску, наскільки от рідна земля, регіон там, де ти родилась і виросла, і провела дитинство, наскільки він важливий, от особисто для тебе, наскільки він важливий?
До речі, коли от почалась війна, Зазвичай я ж їжджу додому ну, влітку. А тут була примусова така подорож, повернення додому, це сталося в лютому. Я саме в цей час поїхала в село до мого друга Олександра, який живе в маленькому селищі в Болградському районі, де він ну, фактично зробив музей. Він купив стареньку хату в селі, це хутір взагалі-то, остання вулиця, там ніякої цивілізації майже нема, але ж дуже красиві краєвиди. І от він купив маленьку хатку і зробив з неї музей. Тобто він почав збирати з усіх краєчків, з усіх сел оці етнічні одяг, предмети побуту, килимки, ну все. Він просто відновив абсолютно те, як було там колись у моєї бабусі, наприклад. І я коли туди потрапила, це було відчуття, ніби ти, не знаю, за допомогою машини, часу переїхав. То оцей час, що я провела у Саші в гостях, це просто було якесь відродження для мене, бо я так багато років не чула ці, знаєш, сільські звуки, коли там овечка мечить, там щось крякає, там в нього були кози, утки, собаки, в нього дуже, дуже велике господарство. І взагалі-то я про нього чому почала розповідати, бо це дуже цікава постать, він займається якраз тим, що відновлює наші ну, болгарські традиції в тому регіоні. І він реконструює побут старовини саме тієї місцевості. І знаєш, що таке диво було, ну, для мене, для дизайнера, я туди потрапила, в нього багато кімнат, всі надзвичайно прибрані, там оці занавісочки ришельє, все покрашено синім, все вибілено. Він, до речі, робить сам кожушки такі і шиє колпаки. І ще він вміє ткати, він в'яжить, він, коротше, все. Це молодий хлопець, йому всього 25 років, я хочу наголосити. Пише вірші там, я не знаю, ну просто такий людина, оркестр, як кажуть.
Звати його?
Олександр Палібза. Можна знайти його сторінку на Фейсбуці, він дуже відомий, такий активний учасник відродження болгарської культури в нашому регіоні.
Дуже гарно описала, ну видно, що описує художник, тому хочу Зараз згадати, колего, що ми з тобою навчалися разом, і оце от повнота природи, повнота така різних народів, етнографії у вашому регіоні, вона в певній мірі вплинула на твою творчість. Глядачам хочу сказати, що ми навчалися з Мариною дуже багато років тому в одному учбовому закладі на відділі дизайну одягу. Я віддавав перевагу етнографічній складовій одягу і театральному одягу. До речі, тобі дуже дякую, що ти як модель представляла мої колекції, бо одне діло зробити одяг, що там одяг робити, це я вас умоляю. А друге діло, як його показати. І ось я пригадую ті покази мод, ті конкурси. Я то це діло любив, етнографію, якось так історично склалось. Тепер я розумію, чому ти звертаєшся частенько до етнічних мотивів в своїх роботах, в дизайні одягу, в створенні своїх прикрас. Розкажи трішечки, розкажи глядачам, чим ти займаєшся як дизайнер і художник.
Так, мабуть, що дійсно щось вплинуло, щось етнічне є в моїх творах, але в той час вони досі сучасно виглядають, і мені важко сказати, чому так сталося. Ну, це якесь моє внутрішнє почуття і поєднання. Я дуже ціную там все, що моя бабуся робила, а в мене бабусі були дуже творчі, і одна, наприклад, в'язала сукні із вовни і вишивала і хрестиком, і робила такі об'ємні вишивки. Багато робила насправді, навіть перерахувати важко. А друга бабуся по маминій лінії, вона в'язала гачком штуки. І от коли бабуся померла, я якось пішла вже на чердак гуляти і знайшла там просто клондайк її вишивок, і я їх врятувала, просто врятувала. Я дуже люблю квіти, і коли от я почала в'язати гачком, я не люблю повторюватися або щось копіювати, мені дуже важливо створювати, кожен раз створювати нове. От я створила якусь свою техніку плетіння і робила квіти, які потім ставали якимось аксесуарами. Це могли бути і браслети, і вінки, і сережки, і багато чого. У мене є особиста інстаграм-сторінка, а також я нещодавно створила окрему сторінку як магазинчик, і це було для зручності моїх клієнтів.
Марина, ну виникає запитання само собою, я певен, що у глядачів у більшості це запитання виникне, що такий чудовий край, і мама щаслива живе там, і таке щастя повертатися туди. А чому люди не повертаються до своїх домівок, там, де їм, ну, по суті, краще, чим в столиці жити? От таке запитання.
Да, супер, чудове запитання. Тому що, ти знаєш, я багато років хотіла повернутися, не просто хотіла, я робила для цього якісь кроки. Були навіть такі спроби, коли я перевозила меблі додому. Була неодноразова спроба повернутися додому, але от життя, або доля, або Господь Бог мене повертав сюди до Києва. Звісно, це питання, моя жага бути ближче до природи і жити там на землі, можливо, в якомусь своєму будиночку, воно залишається. І я до нього, ну, рухаюсь, до втілення цього бажання. Але саме Арциз мене, ну, якось повертає до Києва. Він мене кличе, я приїжджаю, надихаюся, але він кожного разу мене повертає до Києва, і я в якийсь момент з цим змирилась. Я думаю, що у Бога свої плани.
До висновку нашої сьогоднішньої бесіди, Марина, можливо, якесь запитання не задав важливе, який би ти зробила висновок самостійно?
Ну, по-перше, треба шанувати свої корні, треба берегти, бо це ну, якби наш скарб. Це все, з чого складається людина, те, що в ній закодовано. І я вважаю, що це ігнорування свого коріння, своєї історії, це, ну, якийсь злочин, що кожна людина має ну, як поміняти до цього ставлення, бо це дійсно те, чому ми зобов'язані нашим батькам, дідусям. Так, по-друге, я вважаю, ну, що неважливо, де ти знаходишся, бо от зараз така ситуація теж багато хто в еміграції знаходиться, багато хто не може бути в тому місці, яке він любить, так? І я вважаю, що це не має впливати на те, що людина транслює і робить. Тобто в будь-якому місці, в якому ми знаходимося, людина може бути активною і щось робити на користь свого народу, своєї сім'ї, свого особистого розвитку, життя, так, щось вносити культурне в свою спадщину і підтримувати, створювати і культуру всередині країни, і саму країну відроджувати. Головне – це любити і творити, не зупинятися.
Чудово, дякую, Марина. Дякую всім глядачам, що додивилися це відео. Усім гарного дня. Тобі, Марина, окремо дякую за приділений час. Пока.
Дякую.